Попри наявний дефіцит електроенергії по всій Україні, причиною яких є ракетні обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури, на Закарпатті третій день поспіль спостерігається збільшення потужності доведеного ліміту. Тепер він становить двісті дев'яносто шість мегават, при потребі чотириста п'ятдесят.
Ситуація на даний момент контрольована, вона більш стабілізувалася після п'ятого числа. Є певні чинники, які впливають на, на реалізацію графіків. Стараємося дотримуватися, це в разі, якщо нема коригування лімітів на протязі доби. Як тільки проводяться коригування лімітів в сторону збільшення, це добре, в сторону зменшення в реальному часі за тридцять хвилин ми оновлюємо графіки включень, відключень по нашій території.
На Закарпатті в першу чергу забезпечують електроенергією критичну інфраструктуру, тобто лікарні, залізниці, військові об'єкти та водоканали. У ті схеми електропостачання, які будувалися для них, потрапляли й певні вулиці. І зараз під час застосування обмежень їх не відмикають. Проте споживачів наполегливо просять економити електроенергію. Бізнес же закликають думати про додаткові джерела живлення.
Ми з графіками за, при, за умови доведення хороших лімітів забезпечимо. Інше – шукати е, додаткові джерела живлення. Третє, но, е, вночі нам тільки останні два тижні почали доводити нічний ліміт і денний ліміт. Тобто дивитися, як перейти в ніч для виконання. Ми йдемо на зустріч таким підприємцям, якщо вони десь через військову адміністрацію аргументують, що це є дійсно підприємство, яке забезпечує певний, певну категорію товарів. Ідемо десь дивимося, яким чином допомогти, чи резервну лінію протягнути, чи змінити графік. В, так, в таких випадках ми спробуємо привести для того, щоб бізнес міг працювати.
Також днями Закарпаттяобленерго планує представити чат-бот, за допомогою якого з'явиться можливість комунікувати, скоріше приймати рішення чи надавати роз'яснення в реальному часі. Це дозволить розвантажити і роботу кол-центру підприємства.